Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, то знаєте, як ото ніхто не щувся, як пройшло 100 днів уряду. Для наших заокеанських слухачів та глядачів треба пояснити, що це такий, ну, якби орган, який ніби існує, там, ну, так, якби існує, так? Але про його роль, про його вагомість скаже той факт, що про 100 днів уряду уряд прозвітував президенту в кабінеті президента. Значить, так виглядає парламентсько-президентська республіка в країні, де уряд призначається згідно з усіма конституційними нормами парламентом, а відповідно звітування уряду має відбуватися перед органом, який його призначав, парламент. Ну і мовчу про те, що в кабінеті царя відбувається звіт про 100 днів, а не перед народом. Хто це? Нагадайте, я щось трошки призабув ту термінологію. Хто то є? О, значить, 100 днів уряду. Не доводиться говорити про них, тому що на момент призначення прем'єр-міністрки майже 60% населення взагалі не знало, хто така, і прізвище нічого не говорили, і дуже поверхнево було населення поінформоване взагалі про діяльність органу, який в умовах парламентсько-президентської республіки є основним виконавчим і управляючим органом. Він, по суті, то і є, тому що, умовно кажучи, як ви візьмете Кабмін, чим він є в системі одноосібної влади, такої жорстко вертикальної, навіть не те, що президентської, навіть не суперпрезидентської, а, ну, власне, одноосібної в чистому виді за всіма політологічними канонами. То уряд і є той орган, який веде оту поточку країни. Кожний міністр, якщо ви вийдете на вулиці з мікрофоном, вам населення не назве складу уряду взагалі. Не тому, що не цікавиться, а тому, що це не сильно то й треба. Ну, тобто є просто функціонал кабінетних працівників, які підписують акти виконаних робіт, розпоряджаються трильйонними, багатомільярдними оборотами, без жодної відповідальності, звичайно, тому що основна відповідальність – це приналежати до команди, мати зашитий рот, мати достатньо лизучий язик, ну і здатності робити собі кар'єру на рівні ноунеймів, де, ну, приналежність до приближених вирішує все, а не професійність там і так далі, і так далі. Тому, власне, І коли говоримо про 100 днів уряду, оце таку я тему обрав просто для ознайомлення з реаліями українського політичного життя і самої конструкції доволі дикої. Схоже щось, коли в кабінеті президента звітується уряд, можна побачити в Росії, в Білорусі ще, ну і тут. І це, власне, основний висновок із тих 100 днів. Особливо так досить насмішливо щодо взагалі самого принципу розподілу влади, щодо принципу гілок влади. Виглядає навіть безпосередні твіти, там, чи як там назвати, дописи глави чи главині уряду, яка з дуже великою помпою пише, що прозвітували перед президентом про свою роботу орган, який має звітувати лише парламент. Лише парламент. І отримали нові завдання, нові цілі поставлені, і ми над ними будемо працювати, їх виконувати. Ось, значить, власне кажучи, і кінець розмови про розподіл влади, мені, чесно кажучи, ну, тут давно все і так зрозуміло. Тут питання лише в тому, щоб визнати, що вже якби навіть якби влада, яка перейшла в режим одноосібщини вже якби так повністю і безповоротно, вона вже і не сильно то намагається грати ще в якусь там систему балансування, ну там є там парламент, ніхто до уваги взагалі то не бере. Навіть просто формально дотримуватися, ну при тому, що по факту вже давно все зрозуміло, один кабінет вирішує все, навіть те, коли почати опалювальний сезон, тому що сьогодні був початий опалювальний сезон аж на 3 дні раніше, боже, яке досягнення, то ж, певно, треба грамоту видати, аж на 3 дні раніше, лише після особистої вказівки та відео, ну, як сказати, можна сказати, як верховного кочегара. Тому що все, якби сама модель зацикленості на одній особі особистості, оцей культ особистості, він саме це передбачає, що все, що плаває, все, що літає, все, що човгає і все, що дихає, воно якби підпорядковано все, от, власне, одному правителю. Це така досить східна модель, яка в нас вже навіть без приховувань, бо вже ніхто не заграє в якісь звіти перед парламентом. Ну, всі розуміють, хто є центром одноосібної влади, і вже навіть і не вдають, що можна ще якось формально там зберігати якісь там, знаєте, декоративно хоча б обличчя при цій грі. Не доводиться говорити взагалі про будь-яку гру, все зрозуміло.
Яка країна в надійних руках, тому за це абсолютно не треба нікому переживати.
Пане Остапе, ви коли обсуджували, тобто аналізували цю тему, в кінці дописали у своєму телеграм-каналі: «Країна, яка полюбила диктант, полюбить і диктат». От
Гра слів, я полюбляю такі каламбури словесні, філологічні. Ну, на превеликий жаль, так, я в тему диктанту не вдаюся, то вже таке. Але та країна, яка дуже полюбила диктант, ну, заодно полюбить всім серцем і диктат, бо це явище, оце під диктовку, я так оперую такою, знаєте, такими епітетами, воно з одного того самого поля. І в нас, в принципі, суспільство за бортом всіх процесів, воно політично ніяк не задіяно ні в що, до нього навіть ніхто вже не апелює, йому ніхто не представляє свої якісь там плани, з ним ніхто не обговорює наміри, якісь візії, робочі варіанти розв'язання проблем. З ним взагалі ніхто нічого не обговорює, його просто в кращому випадку, це якщо ще пощастить, поставлять до відома постфактум, як правило, зі шпальт або Вашингтон Пост, або Нью-Йорк Таймс, бо саме звідти найчастіше черпаємо інсайди про те, а що планується, про що там думається найбільшими верховними там нашими правителями і так далі. Тому тут, якщо так поставлено і суспільство, в принципі, то це ще навіть і влаштовує, судячи там з рейтингів і так далі, ну то в чому тоді взагалі проблема? Тоді всі всіх знайшли, тут знайшли один одного, так? Правителі, які вважають, що лише вони тут головні, тут, а інші, ну якби то навіть зважати на то не треба. Ну, бо так вже 6 років, і то така звичка, яка закорінена так глибоко, що її вже не ні пером, ні топором, то значить, так воно і є. Ну, значить, тут цей пазл співпав. Тоді тим паче нема чого переживати.
ще одну гру слів від Остапа Дроздова я зачитаю. «Та країна чогось варта, яка пише твори, а не диктанти». Мудрі слова.
Ну так, я назвав свій на вчорашній чи позавчорашній етер, бо якось, ну, взагалі вся та енергетика диктування, що все має бути під диктовку, навіть писати під диктовку слухняно, ні одної коми не пропустити. Все, що говорять, виконати 100%. Свого власного «я» немає в суспільстві. Голосу суспільства власного нема. Є диктант і є повідомлення в односторонньому порядку. А твору, от знаєте, креативу, того, щоб суспільство щось створило, і це стало основною думкою. Нема. У нас думки творять лише каста владоможців, тобто в нас думкою загальною є лише владна думка. Суспільна думка уневажнена, і це, власне, не сталося вчора чи позавчора. Я кажу, це якби 6 років тому держава, ну, країна себе сама вручила в руки ось, ну, людям без досвіду, без кваліфікації і так далі, і так далі. Це довга тема. Тому зараз просто це набуває вже формалізованих, інституціалізованих форм. Коли ця система одноосібного, без врахування нікого нічого, лише одноосібне прийняття рішень. Взагалі. Тобто нема нікого, голосу нічого при прийнятті рішення нема. Ні професійного, ні суспільного, ні ніякого. Лише владно-кабінетне. Це просто зараз вже набуло якби форми самої інституції і, ну, власне кажучи, це теж є відповіді на запитання, якою країна стає під час війни. Тобто ось такою, і тут це, до речі, один із неминучо прогнозованих таких було очікувань людьми, які трошки наперед бачать, що куди йшло, бо задатки були задані ще 6 років тому.
Давайте перейдемо до наступної теми. The New York Times зацікавились фірмою Firepoint. Чим ж вона така цікава? Розкажіть оцю історію для наших радіослухачів.
Ну, ця історія взагалі-то вже річної давності насправді, тому що це не перший раз з іноземці. Ну, в нас же ж нема, наші розслідування антикорупційні, але вони прибиваються на корені за боку. Це New York Times теж звернула увагу на стрімке масштабування, ріст. Це унікальний випадок в історії збройного бізнесу світу. Коли країна, коли фірма, яка ще 3 роки тому, як пише New York Times, так воно є по установчим документам, 3 роки тому була просто кастинговою агенцією, яка займалася підбором локацій і місць для зйомок телефільмів. Ну, типу романтична комедія 8 там, побачень, там ще там щось таке. Ось раптом з кастингової агенції з телеіндустрії, звідки і президент прийшов, за 3 роки стала фірмою, яка має державні контракти на мільярд, яка освоює 30% всього бюджету на дрони державного фінансування і 10% освоює всіх оборонних закупівель держави. Фірма, яка до минулого, до позаминулого року займалася кіно.
Це і зацікавило, і ну, та всіх це зацікавило. І тут, власне, ця стаття, вона не є якась там сенсаційна чи ще там щось. Це вже не перший випадок, коли, власне, зацікавлюються цією сферою, бо є завжди питання, оскільки є спільне походження з одної тої самої індустрії, плюс НАБУ, це історія ще літа, не дуже тяжка історія для влади, тому що через ту історію мало взагалі там революція не почалася картонна. Та? НАБУ розслідує зв'язок бенефіціара цієї фірми з прізвищем Тимур Міндіч. Це та особа, яку прослуховували і де дуже розходилося цю справу заламати, навіть ціною знищення цілих антикорупційних органів, які займалися розслідуванням цього прослуховування. А оскільки ми розуміємо, що це є фігурант, який є співзасновником телестудії разом з діючим президентом, ну то рівень тут розумієте. Тому New York Times це і досліджують. При цьому не, це доволі об'єктивна стаття, де визнається, що їхній цей ударний наш дрон виробництва цієї фірми дійсно завдає величезної шкоди Росії. Він фактично здійснює десь так до 60% взагалі всіх нальотів на Росію, здійснюється саме цим бойовим дроном виробництва цієї фірми. Тому ніхто якби не підважує там дієздатність там, чи якусь там ще щось. Тобто воно все з користю і робить своє діло, і паляться російські НПЗ і так далі. Запитанням для західних журналістів і для політиків теж, тому що це політична тема, завжди зброя і виробництво зброї, це завжди є політична тема. У всьому світі то нічого дивного нема. Їх лише цікавлять просто такі доволі сумнівні тут уже закулісні речі, пов'язані з бенефіціарами, бо все це зводить до вечірнього кварталу. І тут уже далі залишаємо три крапки, як і New York Times. Залишає, як і іноземна преса, теж залишає три крапки просто собі, хто які хоче висновки, такі робить. Хтось захоче з того вивести думку, що є безпосередній інтерес у влади в тому, щоб заганяти державні оборонні закупівлі лише на свої фірми. Ну, що відбувається? А це є право держави, це не є незаконно. Ну, тобто, це право держави, сама собі призначила тендер, є переможець тендера, звірте, будь ласка, там закупівельні ціни, і до цього теж є питання, чи воно коштує 58 тисяч доларів штук, як закладено в державному контракті. Тому так би це вже вторинне питання. Держава в умовах війни, тут треба розуміти, має абсолютно розв'язані руки у всьому.
Вона сама вирішує, бо це є монополія тільки держави, оборонні закупівлі. Тут ніхто не може залізти, і в інших країнах теж ніхто не може залізти. Можуть лише журналісти досліджувати прозорість, непрозорість, якісь підозрілі зв'язки, які в нашому випадку не те, що є підозрілими, вони є явними просто. Ну, тобто це чорним по білому, все зрозуміло, тобто з якого середовища ця фірма і яка фірма освоює мільярди. От, власне кажучи, і все. Висновки вони не роблять. І ніхто не робить. Ну, висновки, напевно, зробляться там потім, після війни, якщо комусь захочеться, або не зробиться, тому що тут таке. Це просто є інформація для роздумів. Вже хто чим, як то кажуть, має думати, то хай вже собі.
Так, дійсно, пане Остапе, дякую, що розставили всі крапки над «і», тому що фірми, вони можуть перепрофільовуватися, і це нічого такого в тому немає.
Ну, та так, ну, у нас же ж як? У нас же ж фірми, які там до вчора, не знаю, там шкарпетки в'язали, раптом вже зараз збирають дрони. Ну, і це теж правда. Ну, тому що війна і всі перепрофільовуються. Тут питання лише виникає в освоєнні величезних, безконкурсних, це дуже важливо, безконкурсних тендерів, де просто без обговорення освоюється 10% всіх оборонних закупівель, а це є, ну, семизначні, восьмизначні суми, ми розуміємо, так? Тут питання лише у цьому закулісному, чиї то люди. Нью-Йорк Таймс абсолютно чітко дає натяк, чиї. Ну, та то не натяк, то якби зрозуміло, там ніхто не сильно то і заморочується.
Надіємось, що НАБУ і САП розбереться в цьому і вже тоді Нью-Йорк Таймсу скаже результат. Ну що ж, дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Всього найкраще.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.